Сироватка олійка для рук і нігтів S одинадцять бренду Mesonia. Це щоденний еліксир догляду, що повертає шкірі рук комфорт, м'якість і природну красу та дарує захист будь-якої пори року. Легка текстура швидко вбирається, глибоко живить і заспокоює шкіру, зменшуючи сухість, тріщини та подразнення. Збалансований комплекс натуральних олій та екстрактів інтенсивно живить, відновлює еластичність і захищає бар'єрні функції. Вітаміни та гідролати підтримують тонус, а делікатний аромат амбри з екзотичних регіонів додає глибини догляду. Шимер із натуральним сріблом ніжно підсвічує шкіру, створюючи ефект здорового сяйва. Засіб ідеальний для щоденного використання, особливо у сезон холодів. Наносьте на чисту шкіру рук, приділяючи увагу нігтям і кутікулі. Не потребує змивання. Активна формула діє протягом дня, залишаючи шкіру доглянутою, спокійною та шовковистою.